Серед кандидатів до Верховної Ради є багато прокремлівських агентів, у тому числі й у складі так званих демократичних сил, заявив «Голосу Америки» колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов. Кремль робить усе можливе і неможливе, щоб провести до Ради більше своїх людей та підірвати українську владу зсередини, і спробує ще до кінця наступного року скинути Петра Порошенка з президентського крісла. Детальніше про передбачення колишнього кремлівського інсайдера далі Ярина Матвійчук.
Внести деструктив у роботу Верховної Ради – головне завдання прокремлівських сил, які теж нині борються за депутатські крісла в українському парламенті, вважає колишній радник Володимира Путіна, а нині науковий співробітник Американського інституту Катона Андрій Ілларіонов. Однак дізнатися імена цих персоналій до перших засідань нової Ради фактично неможливо. Москва змінила тактику.
Сам Кремль сейчас действует гораздо более.
Кремль зараз діє хитріше, більш творчо і, звісно, використовує значно більші резерви ресурсів. Замість зелених чоловічків прийшли інші зелені аргументи. І, очевидно, не в меншій, а значно більшій кількості.
За будь-якого розвитку подій Кремль не залишить спроб дестабілізувати Україну, застерігає Ілларіонов. 8 місяців путінської агресії продемонстрували неспроможність Європи і Сполучених Штатів дати відсіч амбіціям російського президента.
Предстоящие 2 года,
Наступні 2 роки, а особливо зима і до кінця наступного року, як мені здається, будуть найбільш небезпечними, тому що у цей час будуть мобілізовані усі можливі і неможливі ресурси для того, щоб закінчити цю програму, програму розвалу незалежної суверенної України.
до конца следующего для Украины, как мне кажется, опасными, потому что именно в это время будут мобилизованы все возможные и невозможные ресурсы.
Українці не повинні піддаватись на чутки про погане здоров'я чи емоційну нестабільність Путіна, радить Ілларіонов. Україна і найперше оновлена українська влада мають бути завжди в тонусі.
Это один из самых успешных
Це один з найбільш успішних елементів із послаблення опонента – виглядати напівдохлим.
элементов программы по ослаблению противника представляться полудохлым.
Політика розповсюдження чуток про слабкість, неадекватність, проблеми зі сприянням оточуючого світу – це один із улюблених методів роботи із міжнародною та російською суспільною думкою.
Политика распространения слухов о слабости, неадекватности, проблем с восприятием окружающего мира, одно из любимейших направлений.
Найбільш сприятливим періодом для втілення своїх планів Володимир Путін вважає наступні 2 роки, допоки у січні 2017 року Сполучені Штати не матимуть нового президента. Господар Кремля щиро вірить, що нинішній американський лідер Барак Обама не зможе завадити загарбницьким амбіціям Москви, впевнений колишній радник Путіна. Юлія Ярмоленко, Ярина Матвійчук, «Голос Америки».